За вікном сніжинки весело кружляють, і яскраві зіроньки в небі яснім сяють.
Миколай спішить до нас. Скоро він прибуде, дарувати дітлахам подарунки буде.
Ой, біда! Де ж поділися всі зіроньки на небі?
Ніч розкрила чорні крила, як же святий Миколай знайде стежку до дітей? Потрібно йому допомогти.
Я знаю, як допомогти. Тільки добро може перемогти зло. Тому давайте зберемо всі добрі справи наших чарівних дітей.
Так, так. І тоді зіроньки знову запалають на небі, щоб освітити шлях святому Миколаю.
Тож берімось швидше до роботи. Наші діти дуже люблять, поважають і допомагають тваринам.
Завжди добрі й щирі, живуть в злагоді і мирі.
Піклуються про молодших братиків та сестричок.
Допомагають батькам.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись, жде його малеча вся.
Тихенько долоньки в щирій молитві складають, про опіку й допомогу у Бога благають.
Це правда. Я досі не можу прийти до тями від побажань, здавалось, малюків. Ось, послухайте.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Піднімають бойовий дух захисникам.
Ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ще й всі дороги замело, але не будем сумувати. Дивіться, як наші діти беруться сніг розчищати.
З усіх сторін, що з неба Миколай до нас
Добрі діти, гарні діти, України пишні квіти.
Гляньте, місяць в небі світить, зіроньки кружляють і дорогу світлом осявають.
Діти зібрали та запалили зірочки, щоб освітити шлях Святому Миколаю. Тож тепер кожна дитина у будь-якому куточку нашої країни зможе отримати свій подарунок.
Яке це щастя! Гляньте, як виглядають чемні діти на святого Миколая.
Сяють зорі, пізній час, спіть, малята, в'ється полем шлях густий. Миколай іде вже до дітей.
У білесенькій торбинці Миколай для всіх несе гостинці.
Живімо так, щоб в небі голубі зірки добра світили нам усім, і заспіваємо на цілий світ святого Миколая заповіт.